Доброго всім дня! На дворі падає вже жовте листячко, а мені на поличку падають в мою колекцію нові ігри, нові, так скажем, нові підгони. <clears throat> Деякі підгони роблю я сам собі зазвичай. А ось недавно мені впав один підгончик такий від каналу Buffalo. Дуже хороший канал. Поставлю десь назву чи ссылочку в описі цього відео. Ем, дякую тобі, друже, за такий підгончик. Підгончик за дуже-дуже хорошою ціною. Ну, тобто, річ дуже шикарна. Я знаю, що всередині. Ось, дякую тобі, друже, за такий підгон. Дякую, що не забув. Таких людей зараз мало. Час тяжкий. В общем, це мені дуже приємно. Е, так, це ще не все. Зробив я собі ще один підгончик ось такий. Теж будемо розпаковувати і дивитися, що всередині. Ще є там пару, пару дисочків я прикупив, теж покажу, по ціні розкажу. Почнемо з цього мішочка. Головне не пошкодити. О, тут багато плівочки. Це прийдеться розгорнути за кадром. Так. Воу, супер, друже. Дуже гарно запаковано. Дуже гарно. Ось таке ось підгончик чи придбання, не знаю. Дуже класно виглядають ці фігурки. Фігурки ніби по ліцензії, я так розумію. Від Marvel. Вироблені в Китаю на замовлення Лондон. На замовлення Лондона. Прикольно. Так, відкриємо, подивимося, що всередині. Супер. Офігенна річ. Аби не поламати своїми кривими ручками. Супер. Офігенна штука. Так, нічого собі, ніби ліцензія. Виглядає, ніби це якісь шахи були, напевно. Воно ніби зроблено з якоїсь полімерної глини, щось типу цього, таке важкеньке. Такий ось Халк і Ші-Халк.
Прикольно пофарбовані. Косячки є, але, ну, виглядає шикарно. Виглядає дуже шикарно. Напевно, це якісь були цілі шахи. Дуже прикольно. Ось такий ось підгончик від Buffalo. Дякую ще раз тобі, друже. Йдемо далі. Що в нас далі? Так. Підгончики від мене мені. Угу. Ще, ага. Це я такий розумний розумник, що не можу відкрити навіть посилки. Зараз ми глянемо, що там всередині. О! Супер-супер поповнення полички. Перебагатий на таку плівочку. Яку можна антистрес. Так. Ось стільки мені коштували ці ігри. Так, не дешево. Так, Gungrave. Day One Edition. Не знаю, що за гра, але вона недорога. В оригінальній плівочці, не розпакована. Ну, я її не буду розпаковувати, нехай буде на поличці. Далі. Dungeons and Dragons Dark Alliance. Щось типу якесь R P G. Теж в оригінальній плівочці. Не хочу розпаковувати, не знаю, чи буду я в нього грати. Мені навіть здається, щось є всередині. Якийсь артбук, можливо. Можливо, ні. Добре. І ось такий підгончик самому собі. Якась гра називається Mato Anomalies. Артбуклет якийсь всередині. Ось така гра. Це перепак, я так розумію. Можна вскрити. Зараз поріжу все нафіг, коробочку. Блін. За камерою це не складно робити. А коли знімаєш, то такий диск. Ой, блін. Напевно, то була оригінальна упаковочка. Але. І артбук, я так розумію. Ага. Ага.
Хто знає, що за гра, напишіть під відео. Схоже на щось. Навіть не знаю, на що схоже. Якісь анімешні гачі-мучі. Тут прикольно. Такий, в общем, артбук. Така гра. На поличці буде прикольно виглядати. Не знаю, чи буду я в нього грати. Зазвичай я купляю те, що буду грати, але за таку ціну це було прикольно. Не відказався взяти, сам собі зробив подарунок такий. Так, ідемо далі. Infamous Second Son. Така гра. Гра з секонд-хенду. Все така потрьопана. Вона з бонусом, зразу кажу. Всередині джі ті ей п'ять без коробочки. Валялася в речах теж. Тут дивіться, ще якийсь є якийсь вкладиш навіть. Щось цікаве. Така ось знахідка. Далі. Далі, далі, далі. Далі Dishonored два. Англійська мова присутня. Чудово. Всередині коробочка ушатана. Диск був на секонд-хенді, там тими речами кидаються, тому зазвичай все, все ушкоджено. Навіть, дивіться, диск навіть з мануалом, що доволі дуже велика рідкість. І останнє, що вдалося мені купити, це на місцевому O L X ось таку гру Uncharted, якесь там дитинство. Тільки цю частину я не грав, всі інші я пройшов. Правда, четверту на комп'ютері. Але маю надію, що попадеться мені дуже дешева четверта PlayStation, я її куплю. Так, це не оригінальна упаковка. Диск можна відкрити. Всередині диск, якийсь код, знов якийсь код, якась брошурка. Цей диск мені обійшовся в двісті гривень разом з доставкою. Цих два на секонд-хенді за дванадцять злотих обидва. Ну, три, виходить три диска. Ось такі ось покупочки. Дякую за перегляд. Якщо бажаєте, ставте лайк. Якщо ні, то ні. Всім дякую. До зустрічі.